Всіх вітаю, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. Сьогодні покажу максимально класне надходження. Це Opel Astra аж дві тисячі дев'ятого року випуску. В універсалі у нас автомобільчик, обладнаний надійним один і чотири бензиновим двигуном, механічною коробкою передач, має сто дев'яносто шість тисяч кілометрів заявленого пробігу від власника. В дуже класному стані автомобіль, косметично та технічно абсолютно в гарному стані, не потребує жодних вкладень. Ціна його всього лише п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо гарний ось такий ось колір, чудову передню оптику в гарному стані. Ось такі ось металеві диски на хорошій гумі. Є ось такі чорні релінги на даху, кузов універсал, дуже вмісткий класний багажний відсік. Все дійсно у такому чудовому стані, класний бюджетний автомобільчик. На рахунок заднього ряду сидінь, дверні карти ось такі. Тут зустрічають класний чудовий текстильний диван. Абсолютно не потребує жодної хімчистки. Все дійсно в максимально приємному стані. На рахунок переднього ряду сидінь у нас є передній склопакет, електрорегулювання дзеркал, ось такий ось підлокітник, п'ятиступенева механічна коробка передач. Все в ось такому приємному стані, шкіряне мультикермо. І я вам нагадую, що цей, цей чудовий автомобільчик у нас продається за ціною всього лише п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила ось така чудова пропозиція, ми знаходимось місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також цей класний автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».